Зачитаю один вірш свій. А це не смішно. Вірш має назву "Вишиванка". На білому фоні червоний орнамент. І чорний є колір, то вишивка мами. Натомлені руки працюють з надгоркою, і хоч терпить муку, співає так солодко. Радіє серце, простий візерунок. Та все ж так нелегко краса біль вгамує. Так чітко і правно у мами виходить проста вишиванка, а душу заводить. Сидить моя мама до другої ночі, так спину ламає, заплющились очі, на це не зважає і далі працює, таки вишиває і зі сном воює. Так мало зосталося ще вишивати, вона, не вагаючись, не йде ще спати. Натхнення надихне, закінчить до ранку, нитками прикрасить свою вишиванку. Вірш був написаний 23 квітня 22 року. 2022 року. Ніяких коментарів, нічого немає. Так. Я змінила трохи аватар свій, ну я і є Ава. Вот. То так краще буде. Взагалі-то нагадую, взаємна підписка. Всі, хто підписується на мене, я підписуюсь взаємно. Так, значить, вірш був. Вірш був. Єсть. Я думаю, назбираю підписку. Взаємна підписка, хто не знає. Ого, 38 чоловік. Ви провокуєте зачитати іще один вірш. Ну, давайте я прочитаю вірш. А от від чого воно залежить. Якщо цікаво, то всі сидять. А ще один вірш уже з третьої збірки. Давайте вірш такий. Про дочку і маму. Якраз нещодавно був День матері. Якраз по темі, як дочка зробила подарунок мамі. А що вона зробила, зараз ми дізнаємось. Вірш називається, має назву "Намисто з горобини". Це отака збірка. Збірка має назву "Барвисті почуття".
Намисто з горобини припало до душі. Його мала дитина нанизала мерщій, взяла у мами голку та ниточки міцні, а ягоди потроху збирала на гіллі. Намисто з горобини, як оксамит блищить, воно ще й донині у мене тут висить. У затишній кімнаті ця дівчинка-донька моя, її я мати, робота нелегка, була моїй доньки, півдня пройшло з тих пір, коли її долоньки також чудовий зір так працювали гарно, терпіння проявила. І видно, що немарно, намисто її диво. Ось я глянула, як гарно дівчина там одна співає, я завжди її слухаю. Тож там лайки ставлю, все. І подумала, кожен має на своє талант, свій талант. І думаю, зачитаю декілька віршів. Взагалі-то я зараз дуже зайнята, немає коли проводити. Та ти що, ще такі подарунки. А що, подобаються мої вірші? Ні, ну мені казали, що вони хороші, подобаються. Ага, я бачу, подобаються, ставлять. Так. Ну, да. Я не хотіла б настрій псувати, але давайте трохи. А знаєте що? Зачитаю вірш по поводу війни, але дуже так постараюсь такий оптимістичний, тому що це війна, війна, я не можу вже про неї не говорити давно. Оптимістичний вірш, значить. Мій такий незнаменитий, ну так скажем, я його саме краще знаю, і коли я десь когось зустрічаю знайомих, я чомусь розказую саме його. Значить, називається вірш «Життя яскраве». Життя яскраве, коли ніч спокійна, немає кулі, танки не гримлять, і має волю наша Україна, і мирні жителі нарешті сплять. Життя яскраве, коли з України ті кляті москалі від куль біжать. І прапор, образ неба і пшениці, так гордо, може, й високо стоять. Життя яскраве, коли є кому нас так впевнено і мужньо захищать. І ми не втомимось до сходу сонця. Героям слава, голосно кричать. Я прошу пробачення, просто у мене дуже великі емоції, тому що, щоб не мої емоції, я б взагалі б нічого не писала, нічого не робила в житті. Да, я плачу, буває, від своїх віршів і від чужих. Там є одна теж Світлана Дубницька, вона знаменита, так сказати, хоч неї ніби як нема своїх книжок. Я з нею спілкувалась, і вона там і в Тіктокі вже, і в Фейсбуці розпространились на неї вірші, але в неї такі вірші, що там любий такий беземоціональний чоловік заплаче. Просто жах. Ну, такі хороші вірші про війну і такі Як, наприклад, не повернулись хтось з війни, як там теж. Ой, я не можу. Я, наприклад, не можу читати. З моїми нервами це просто нельзя. Я трошки був зайнята. Я зараз перечитаю дарувальники. Так. Дякую всім, дякую за розочки, були розочки. Я знаю, я бачила. Так, велика молодець. Я також пишу вірші. Молодець, продовжуй писати вірші, тому що це, значить, якщо виходить, получається, це твій талант. Кожного свій талант. Так, мені 16, також пишу книги. Ого, книги, молодець, вітаю. Значить, ще так, 2 секунди, 2 хвилини показую. Значить, отакі вірші. Я є на заставці. Я вже на заставці таку зробила, знаєте, фотографію чітко, але мені не подобається тим, що вона така, як сметана, як стіна біла. Ну, завершити.